В обласній бібліотеці для юнацтва презентували книгу молодої письменниці Ольги Мігель. Більше знає Ксенія Купріненко.
Презентація пройшла у форматі живого спілкування із письменницею. Сновиду вже відзначили літературні фахівці, за неї автор отримала відзнаку в конкурсі «Коронація слова».
Такі заходи покликані, звичайно, популяризувати нову літературу, яка тільки надійшла до бібліотеки, ну і залучати молодь до читання, залучати молодь вивчати саме творчість письменників-земляків. Ну і, звичайно, щоб молодь цікаво проводила своє дозвілля.
Містичний роман «Сновида» розповідає про події, які відбувалися перший рік після Майдану, і описує психологічний ріст суспільства в цей період.
Цю книжку конкретно я писала, саме роботи активної було 2 з лишком місяці, а виношувала і кілька місяців до того, аналізуючи події, що відбувалися до, після і під час Майдану. Я аналізувала суспільство, я дивилася на події у нас, і воно само сформувалося в голові. До того ж саме у такій от формі інтелектуальної містики. Тому що сновида – це стан суспільства, який перебуває. І це, скажімо так, той монстр, через який цей страх уособлюється у цій книжці. Це чоловік у формі чекіста з заплющеними очима, який ходить спальним районом, заходить у квартири з 12 до 4 ранку, і якщо там хтось не спить, він його забирає. А зацікавитися з тобою сновида може, якщо ти думаєш про речі, про які не варто думати звичайним людям.